Вітаю, друзі! Починаю відео із продуктів, а саме цін на продукти, тому що останнім часом щось ми з рідними або з друзями розмовляємо і порівнюємо ціни на продукти в Україні або в Іспанії, і що де дорожче або дешевше. І я думаю, вам, можливо, як і мені, буде цікаво порівняти, що скільки коштує. Наразі я не знаю, який курс валют, мені здається, 50 гривень до 1 євро або 51, точно не знаю, подивіться, якщо вам цікаво. Тож, я купила сьогодні яйця, я закупляю завжди по 24 штуки в упаковці. У нас, до речі, продаються або 6, або 12, або 24 штуки в упаковці. Купляю 24, тому що я готую торти, і ми останнім часом на сніданок їмо яйця. Тому велика упаковка. Купила хліб, у нас немає такого, як батон або така буханка. У нас є багет, і він мені найбільше подобається за смаком. В принципі, я в Іспанії не дуже <laughs> люблю їсти хліб, та і взагалі якось останнім часом не дуже їм хліб, тому купляю багет і цього достатньо, в принципі. І ось такі палички, палітос вони називаються. У мене останнім часом Кирило щось <laughs> підсів на них, він приходить зі школи і йому треба щось так перекусити швиденько, то він бере ось такі палички і може сидіти робити уроки і їх трошечки їсти. Так, купила вершки, мені потрібно для тортів, тому я придбала, бо в мене сьогодні замовлення, у мене закінчилось. Купила розпушувач, тут в упаковці 6 штук по 15 грамів. Ванільний цукор, він теж у мене <laughs> на постійній основі використовується, тому я його теж купляю. У нас немає екстракту ваніліну, лише в магазині, в якому я постійно купляю, є ванільний цукор. Так, сіль, тому що у мене ось закінчилась сіль, тому треба ось засипати буде, купила нову упаковку. Борошно, купила маленьку упаковку, 1 кілограм, взагалі купляю по 5, чи, ой, по 3 кілограми, але я ходила сьогодні з пакетом, а так у мене є така тачечка, з якою я ходжу в магазин, тому купила маленьку, взагалі купляю на 3 кілограми. І на 3 кілограми, ну, а вже ж трошки вигідніше купляти. До речі, ціни я пропишу ось десь тут на відео в якомусь куточку. Так, купила яблуки.
Я яблука складаю дітям в ланчбокси. У мене тут лишилося 2 дні до кінця тижня, і мені 3 яблучка буде достатньо. Купила вершкове масло, купила мед. Масло купила 2 упаковки. Одна упаковка піде на тортик, а інша буде для використання в домашніх <laughs> умовах для приготування. Купила мед, тому що мені треба для медовичку. І грецький йогурт. У нас є або по 6 штук, знаєте, як йогурти продаються в одному такому паку, або ось такий тут 1 кілограм йогурту. І зараз ми <laughs> дуже часто їмо мандарини, тому купила ось таку сітку 2 кілограми. Тож, напишіть, будь ласка, наскільки відрізняються ціни, якщо ви теж порівнюєте, і як вам таке зрушення цін. Так, сьогодні приготувала вже сирнички, вже трошки поїли, і приготувала апельсиновий кекс. Це такий експериментальний кекс, <laughs> побачила в інтернеті, вирішила спробувати. Не знаю, як вийде, якщо що, поділюсь рецептом.
Вітаю, друзі! Вирішила до вас ще вийти особисто. Це перше відео в цьому році. <laughs> Мене давно вже не було на каналі, більше місяцю, і тому я ще вирішила вийти до вас ось так особисто, привітати вас. І хотіла сказати дякую тим людям, які підписалися на мене, <laughs> поки я була відсутня. Це майже 6 чоловік, і це дуже приємно. Я всім відповім в коментарях, тож те, що мені написали, і те, кому не відповіла. Якось цей період був дуже важким. Перед Новим роком у мене було багато замовлень, діти були на канікулах, і якось мені взагалі не було часу знімати відео, відповідати, монтувати. Тому я вирішила зробити собі таку перерву після Нового року. Взагалі було таке виснаження, що нічого не хотілося робити, мені хотілося вже відправити дітей до школи, якось трошечки прийти до тями і вже розпочати в своєму ритмі все знімати, надихати, мотивувати. Тому що мій канал про мотивацію, про натхнення, про якісь домашні справи. А коли я сама виснажена, <laughs> то не хочеться це передавати ще вам через камеру. Тому зараз наче все пішло вже в стабільність, наче все вже нормально, і ще було такі новини для мене не дуже хороші, і які мені треба було пережити і прийняти, тому це теж повпливало на мій стан. Тому наразі я повертаюся <laughs> на канал.
З мотивацією, з прибиранням, з готуванням і все як і раніше. З розмовами також. Хочу ще сказати, що я навіть не зробила плани на рік. Те, що я роблю завжди перед Новим роком, я складаю свій планер, пишу плани, якісь цілі, задачі. Зараз, розуміючи те, що з минулого року або з позаминулого року все одно те, що планується, якось не виходить <laughs> зробити так, як воно хотілося. І я вже прийняла, що треба жити одним днем, хоча давно було це <laughs> потрібно прийняти, але все одно якісь сподівання, думки про краще і бажання лише одне, але все одно воно впливає якось. Тож в мене наразі в планах створити свій планер, написати цілі задачі, і хочу в цьому році якби побороти свою прокрастинацію, яка накопилася за ці роки, а саме мені треба зробити відео і альбоми для своїх дітей, тому що в мене у старшого сина є і відео, як він там народився, з народження до першого року, до другого, до третього. Інколи ми ці відео передивляємося. Ось, наприклад, у мого сина старшого було день народження у грудні, і ми дивилися, який він був маленький. А малюк <laughs> в той час питався, чого у нього немає відео. І я вирішила, що треба зайнятися цим питанням, все організувати, все зробити. Тобто всі ті моменти, які я не доробила, хочу в цьому році завершити і вже відпустити це. Далі, стосовно настрою, не знаю, як у людей в цьому році так вдавалося все організувати і з натхненням увійти в цей рік. Не знаю, чогось у мене <laughs> не вийшло так, і треба з цим щось зробити. Тому зараз налагоджую свою буденність. У мене вже менше замовлень, тому що вже свята пройшли і якось вже є більше часу на те, щоб робити якісь свої відео або втілювати у життя свої плани і цілі. Тож, наразі у відео я хочу вам показати, що треба перебрати аптечку, <laughs> тому що я перебираю аптечку кожні півроку, і це моя така буденність, тому що деякі ліки втрачають строк придатності, деякі треба докупити, деякі взагалі закінчилися. Це я ще зробила до Нового року в проміжутку між замовленнями і заняттями з дітьми, тому то відео ще з минулого року, все одно я дещо там намагалася знімати. Ось, і вже далі буду поступово показувати свою буденність. Тож, дорогенькі, якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь, а ми йдемо далі.
Друзі, особливо мами, які живуть за кордоном, так само як і я, якщо ви мене дивитеся, то напишіть, будь ласка, чи ви маєте таку аптечку першої допомоги, яка вам допомагає в якихось скрутних таких ситуаціях. Тому що я ось монтую відео і дивлюся, що у мене ну реально дуже велика сумка. До речі, цю сумку я збирала ще до вторгнення, коли були ось ці новини, і я зібрала ось такий контейнер з ліками, він досі зі мною. Раніше у мене був контейнер спеціальний, такий з різними відділами, куди я розфасовувала різні ліки. У нас їх було дуже багато, тому що у мене старший син був дуже хворобливий, і у мене повинні були бути ліки на різні ситуації, щоб йому допомогти. Отже, я зібрала такий контейнер і з цим контейнером приїхала сюди. І ось так він у мене і зберігається. Ще тут навіть ліки є, певно, я не знаю, з того моменту, коли ми приїхали, у яких строк придатності, певно, або 5, або 6 років, і нарешті я вже ці ліки викинула цього разу, але все одно все одно я зберігаю багато ліків. Зараз це... Ну, антибіотиків у мене немає, лише якщо в іспанській лікарні там для дітей виписували там один чи два рази, я вже не пам'ятаю, певно, один, але все одно я їх позбулася, тому що без рецепту, а вже ж ми їх не використовуємо. Але якщо там треба з шлунком проблеми, треба ліки першої необхідності, то вони в мене повинні бути. І, наприклад, ось нещодавно у мене молодший син захворів, у нього були такі шмарклі, що він не міг дихати, особливо вночі. І мене це дуже виручає, коли я можу закапати йому носик хоча б до ранку, щоб він спав. Тож для мене взагалі дуже важливо, щоб вдома була аптечка. Я не користуюся ліками прям так, що я можу сама лікувати дітей. Ні. А вже ж коли діти хворіють, я йду до лікаря в обов'язковому порядку. Але перша необхідність, коли, наприклад, вночі дитині погано, або ще можна якось виправити ситуацію якимись ліками, які вдома, або вже потім йти в ургенцію. Або для себе, наприклад, якщо я там почуваюся погано, але можу собі якимись ліками допомогти. Словом, в мене повинна бути <laughs> завжди аптечка. Для мене це спокійніше. Нехай я цими ліками не буду користуватися, але вони в мене повинні бути. Наприклад, саме елементарна така подія, коли, наприклад, заболить зубчик, щоб витерпіти <laughs> ту біль і піти до лікаря.
Мені цікаво, чи багато таких людей <laughs> в моєму оточенні, тому що я знаю, що деякі дівчата тут в Іспанії вже не збирають такі аптечки, а йдуть в іспанські аптеки. Але для мене <laughs> складає велику проблему піти в іспанську аптеку і купити ліки, <laughs> тому що в аптеці обов'язково будуть задавати питання, на які я, можливо, не буду знати відповіді або правильно сказати, і щоб мене там неправильно зрозуміли. Тому мені легше попросити, наприклад, батьків, щоб вони мені передали ліки з України. А ще я помітила таку тенденцію, що у мене діти почали менше хворіти тут, в Іспанії, і мені не потрібна така велика кількість ліків. І я ще зробила собі список іспанських аналогів, які можна купити тут без рецепту. Ну, так само, як у нас в Україні, але ось в Іспанії, і щоб не турбувати батьків, не передавати ці посилочки, можна вже купити тут, в Іспанії. Тож я вже запаслася списком тих ліків, які можна купити без рецепту, і вже більш заспокоїлася в тих ситуаціях, які можуть скластися, і що я вже знаю, як зорієнтуватися тут в Іспанії, тому я вже більш розслаблена в цьому питанні і, певно, вже не буду так багато закуплятися ліками, але все одно перебирати ліки і дивитися строк придатності – це моя рутина. Так, з контейнером ми вже розібралися, а тепер я дістала ліки з холодильника. І треба передивитися ті ліки, у яких теж закінчився строк придатності, і позбутися їх, щоб вони не займали полиці, щоб вони вже не муляли очі і не були вже у нас. Після того, як я відокремила нормальні ліки із закінченим строком придатності, я виставляю ті ліки, які треба викинути, і записую в блокноті ті, які треба докупити. Цього разу не дуже багато треба було докупити, лише ті, які необхідні там мені, наприклад, від горла або якісь від носу. Дітям я вже не докупляю, а лише через лікаря докупляю. Тому не дуже великий список був, але все одно ось таким чином я виставляю ліки на стіл, перебираю і дивлюсь, що мені треба докупити. Ну і на цьому, в принципі, все, що стосується ліків. До речі, <laughs> деякі ліки я вже забула, від чого вони, тому що вони так довго в мене лежали, що довелося діставати інструкцію, дивитися, для чого ж я колись ці ліки купляла. І <laughs> тому Довелося деякі ліки передивлятися, читати інструкції і відновлювати пам'ять по їх дії. Але, слава Богу, не треба вже докупляти. Знову ж таки, повторююся. Тож, якщо ви теж ведете аптечку, структуруєте ліки, то напишіть, як ви це робите. Можливо, комусь буде теж цікаво і, можливо, щось я візьму собі на замітку. В будь-якому випадку хочу наголосити, що будь-яке приймання ліків, особливо дітям, треба лише з дозволу лікаря після обстеження, після прийому, після назначення цих ліків. А ще, друзі, ми їздили у сніг. Нам так хотілося поїхати туди, де сніг, що 2 години від Валенсії, місто Вальделінарес, і ми вже в снігу. Але нас спіткали такі істерики від Микити, що перше, треба було вдягати колготи, друге, треба було вдягати теплий комбінезон, і третє, коли ми приїхали на сніг, то там було дуже вітряно і холодно, і це була велика істерика, тому що <laughs> йому було некомфортно. Наче тут 12 градусів тепла, а тут приїжджаєш і мінус 8 тепла. Ой, холода. <laughs> Ну, нічого, ми впоралися, дитина була щаслива, ми покаталися на санчатах, трошечки розважилися, з собою брали їжу, щоб перекусити, тому що нереально було сходити в кафе, та і взагалі якось не дуже хотілося. Провели дуже гарно час, розважили дітей, Кирило взагалі щасливий, тому що він сумує за снігом. Ну і ось так провели день. Я на цьому буду завершувати своє відео. Бажаю вам усього найкращого. Хай у вас усе буде добре. Па-па!